Потрібні певні зусилля, аби повернутися до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
Чи пробували ми замислитися, яким чином міг піти розвиток цивілізації, якби на котромусь етапі свого розвитку люди не навчилися фіксувати за допомогою певних символів потрібну їм інформацію і в такий спосіб передавати і зберігати її? Тому немає потреби говорити і про те, яке велике значення для космічного поступу людства мав винахід писемності. Самого слова б «цивілізація» просто не існувало б, як і того сенсу, що містить це слово. Кожна нація у процесі розвитку прагне віднайти витоки своєї культури і мови. Українські вчені не випадково розпочали свої пошуки з Кам'яної могили, місця, яке ніби сама матінка земля подарувала своїм дітям для створення літопису свого життя. Це грандіозне творіння природи, трьохкілометрова гора з тисяч велетенських каменюк і гротів посеред запорізького степу разюче нагадує будову людського мозку. Перші спроби археологів прочитати виявлені ще на початку XVIII століття написи Кам'яної могили наштовхувалися на відсутність глибоких знань щодо прадавніх мов, таких як шумерська і єгипетська, що могли пролити світло на таємниці першозмістів письма древніх жреців Кам'яної могили. Але хтось мусив розпочати цю велетенську роботу. Один із небагатьох у колишньому Радянському Союзі шумерологів Анатолій Георгійович Кифішин зважився на це. Десятки років потратив вчений на те, щоб досконало вивчити мову й культуру шумерів. Повірив у те, що в Україні знаходиться протошумерський релігійний центр і збереглися прадавні шумерські знаки. Кифішину було дуже важко повірити у співвідношення шумерів і України. Звідки тут могли з'явитися чорняві мешканці Тігру Євфрату, творці однієї з найвеличніших цивілізацій світу, носії найдревнішого відомого письма.
І у мові, і у релігійно-міфологічній системі, і в уявленнях про державу, і у знаках сакральних писемних, і в архітектурі, і в інших проявах матеріальної і духовної культури Трипілля було пов'язано мало не з усіма найдавнішими цивілізаціями того часу. З Балканами континентальними, стародавнім островом Крит, з давнім Єгиптом, з Месопотамією, зі стародавнім Еламом, це держава на території Ірану, з Індією і Китаєм. Можу навести для орієнтації кілька прикладів. Наприклад, слово «батько», яке раніше було соціальним терміном і означало вождя племені, воно пов'язано з титулем правителя Нижнього Єгипту ще до об'єднання двох Єгиптів близько 5000 років тому в одну державу. Це був титул Бата Біті, отакий титул, значить, правителя Нижнього Єгипту. Тісні зв'язки з Месопотамією. Слово «крісло» пов'язано з шумерським позначенням царського трону. Численні зв'язки з Індією. Також є зв'язки з Китаєм, відома трипільська культова модель житла, на якій зображений інь і янь. От, прямо оцей знак інь-янь, знак вічності, знак двох зміїв або головастиків, один з яких переходить в одного. Це давній, давній культовий символ.
Українські вчені розглядають витоки української мови з часів, коли приблизно 7 тисяч років тому на нашій території існувала прадавня держава Аратта. Вперше думку про те, що Аратта знаходилася на території сучасної України, висловив саме Анатолій Кифішин. Він виявив піктограму Аратта серед написів дивовижного витвору природи серед українського степу – Кам'яної могили. Були виявлені протошумерські знаки. Кифішин висловив припущення, що згадуване шумерами Аратта є трипіллям. Написи на кам'яній могилі виконані архаїчним письмом, яке ще нікому не вдалося прочитати, тому доводилося йти виключно інтуїтивним шляхом, який визначався сумою знань і уявлень автора, що сформувалася у підсвідомості за довгі роки роботи над ранньошумерськими текстами. Отже, кам'яна могила, яка зберігала свої таємниці впродовж тисячоліть, нарешті відкрила вуста і заговорила. І ми почули розповідь про відомих із шумерських клинописних текстів богів і богинь – Енліля, Нінліль, Ніндару, Енкі, Інанну Іштар.
Вчені висловлюють припущення, що від імен бога Енліля та його дружини Нінліль походять слов'янські Лель та Ляля, а ім'я глибоко шанованої в Аратті Шумері Інанни з часом трансформувалося в такі знайомі українцям слова неня, ненька. В українському коренеслові дуже багато збігається із санскритом. Сьогоднішня українська мова накладається на санскрит. Санскритологи, які займалися порівняльним аналізом, підтверджують, що українська мова зберегла мовні корені, у ній вони функціональні, задіяні й сьогодні.
Ми є відзеркаленням взаємним. А мова – це перше дзеркало. І я тільки повертаюся до тієї формули, яку я сказав, про те, що є мова позачасова. Коли ми кажемо небо, ми знайдемо тисячу аналогів цьому слову в інших мовах. І ми шляхом лінгвістичних досліджень можемо сказати, що воно дуже наближено до тюркських змістів, до арійських, до прошумерських, чи ще якось інших. І будь-який, я б сказав би так, першозміст, він відкривається тільки в контекстах. І тому відтворювати мовні контексти просто необхідно.
Цілком імовірно, принцип логографічного письма був винайдений не шумерськими жрецями, яким належать найбільш ранні з визнаних шумерськими написи на глині. Клинописні тексти надають унікальну можливість побачити еволюцію системи письма, де і зараз можна простежити майже всі стадії, крім найпершої. У давніх шумерських поемах розповідається про багату країну Аратту, з якою підтримували дуже тісні зв'язки ранні шумерські правителі. У прочитаних ученими текстах Аратта змальована могутньою державою, покровителькою якої була богиня любові і війни Інанна. Між Араттою і Шумером велася жвава торгівля, з часом для ефективного зв'язку між ними було створено перше письмо. Про це розповідається в шумерській поемі «Енмеркар і правитель Аратти». Ряд учених вважає, що саме Аратта, яка відіграла головну роль у розвитку Шумеру, його культури, релігії, писемності, була прабатьківщиною шумерів. Анатолій Кифішин переконаний, що саме написи Кам'яної могили послужили першоджерелом для ряду міфологічних сюжетів, відображених пізніше у шумерських, вавилонських, ассирійських текстах. Один із таких сюжетів – Всесвітній потоп. Відбувся прорив через Босфор Середземного моря і затоплення тогочасного озера, яке перетворилося на Чорне море. Розповідь про цей грандіозний природний катаклізм знайшла своє відображення в написах Кам'яної могили.
А потім через шумеро-вавилонські джерела потрапила й на сторінки Біблії. Усього дослідниками було виявлено 62 печери та 160 кам'яних табличок з письменами. Узявши на озброєння досвід дешифровки протошумерського архіву 12-3 тисячоліття до нашої ери, Анатолій Кифішин заявив, що йому вдалося розшифрувати піктограми на 40 панно та 16 кам'яних табличках, скрижалях, датованих 7-3 тисячоліттям до нашої ери. Автору вдалося також розшифрувати календар кам'яної могили, створений ще у 12 тисячолітті до нашої ери. Спираючись на нього, вчений дійшов висновку, що святилище Кам'яна могила впродовж тисячоліть було найвпливовішим духовно-релігійним центром значної частини Євразії. Анатолій Кифішин вивчив величезну кількість древніх шумерських пам'яток і заявив, що йому вдалося продовжити писемну історію людства до 18-го тисячоліття до нашої ери. Він називає Кам'яну могилу важливим, але не єдиним релігійним центром у ті давні часи. Подібне святилище було виявлене в районі сучасного Фонтенбло під Парижем. Древні письмена, на його думку, були поширені на величезному просторі від Піренеїв до Уралу і південного Казахстану. Їх знайшли на уральських скелях під Свердловськом, на 29 плитах-кромлехах на Черкащині, в печерах Південної Франції, в Піренейській печері Альтаміра. Знаки, які дослідники виявили в різних регіонах Європи, повторюються протягом тисячоліть, що свідчить про добре налагоджений зв'язок між племенами в ті далекі часи. Важливою особливістю написів Кам'яної могили є те, що в них наявні посилання на таблички, ще древніші або наділені особливою святістю. Останнім часом європейська наука прийшла до визнання факту існування єдиної матеріальної і духовної культури, включаючи спільну мову, у палеолітичного населення Європи від Ла-Маншу до Уральських гір до часу останнього обледеніння, що настало більше 20 тисяч років тому.
Справа в тому, що між стародавніми культурами, про які я вже згадував і перелічував, існували ідеологічні зв'язки. Як стародавні кельти їздили з континентальної Європи для різноманітних посвячень, для різноманітних ритуальних свят, обрядів у Британію, там де Стоунхендж, там був ще Вудхендж дерев'яний. Так само цілком слушною є думка про те, що і в Кам'яну могилу відбувалися паломництва, як з інших територій, це був культовий центр. І так само це стосується всієї Євразії.
Гіпотези, висунуті науковцями про Аратту як державу на теренах сучасної України, визначають її як країну осілих землеробів і скотарів, в основі якої був первіснообщинний уклад, заснований на принципах рівності, свободи, братерства. Керівництво цією державою здійснювали жреці, які пильно стежили за дотриманням законів. На думку дослідників, Аратта була започатковано 6200 року до нашої ери. А ще Аратта стала первинною основою індоєвропейської спільноти, а згодом від неї відділилася група племен, які, переселившись до Індії, утворили там державу – Бхарату, божественну Аратту. Залишки численних курганів, давніх городищ, таких як Тальянки і Майданецьке, дозволяють найбільш повно дослідити знакову систему народу, який залишив нам цей спадок. Цікаво, що серед знаків символів, які українські археологи знайшли на трипільському посуді, є відомі давнім шумерам зірка Іштар, знаки рослина, вода, будинок. Трипільсько-кукутенський орнамент розглядається як своєрідний текст, що складається з певного набору знаків, де цей термін розуміється дуже широко, кожний вислів є знаком. На думку дослідників, вони дуже нагадують ієрогліфи, хоча прямо з писемністю вони їх не пов'язують. Ряд українських вчених вважає, що в трипіллі та мінойській культурі острова Крит були надзвичайно подібні культи богині Матері і бика. Дослідники порівняли, які назви бика є в українській та в інших слов'янських мовах, а також у давньогрецькій. Виявилося, що ці назви спільні. Наприклад, Купала є в давніх українців-язичників і Кюбеле, Кібела на Криті. Так само, як Лада в давніх слов'ян і богиня Лато, Латона, Лето, мати Аполлона і Артеміди в давньогрецькій мові. Так само назва бика Віл і Болінтос, корінь бол на Криті, теля і Талос.
Якщо брати з мовного погляду, то основні зв'язки Трипілля були з Балканами, з Болгарією, Румунією, Грецією і стародавнім островом Крит. Значна частина, відсотків, напевно, 50-70 тих слів, які ми можемо реконструювати як трипільські, вони пов'язані з Балканами і Критом. З Шумером зв'язки не такі значні. З Єгиптом теж зв'язки не такі значні, як зв'язки з Балканами. Деякі, до речі, дослідники прямо говорили про єдиний культурний простір від Криту до Києва, а точніше треба сказати від Києва до Криту, тому що на території Києва трипільська культура існувала значно раніше, ніж на Криті існувала споріднена культура балканська.
З цього чітко виділяються залишки трипільської мови у праслав'ян. А оскільки їхньою прабатьківщиною була територія України, то, відповідно, найбільше цих залишків варто шукати в українській мові. Крім того, існує така важлива структурна риса, як тяжіння до відкритих складів в українській мові, щоб кількість голосних і приголосних була рівною. Це так звані закони милозвучності, чергування у, в, з, із тощо. Те ж явище відображається в давньокритських писемностях. Тобто можна стверджувати, що милозвучність української мови дісталася у спадок від мови трипільців. А визнання того факту, що піктограми Кам'яної могили і культури Трипілля є протошумерськими, кардинальним чином змінить наше розуміння першовитоків людської цивілізації на території нинішньої України і Європи взагалі. Ким були ці люди, що залишили такий яскравий феномен? Яким був рівень їхнього розвитку? Якими були їхні уявлення про світ? Якими були їхні вірування? Хто прийшов слідом за ними? Що залишилося у їхніх спадкоємців? Версії, гіпотези, здогади, що стосуються пралітератури епохи Трипілля, попри всю привабливість і вірогідність, все-таки залишаються припущенням. На них чекає довгий і тернистий шлях визнання, дискусії, пошуки, кропіткі дослідження. Але головне, що зроблено перший крок, перші сміливі спроби осягнути, зрозуміти, побачити те, що привертало увагу сотень і сотень поколінь. Написи промовляли, але їх ніхто не чув, не розумів. Колись треба було починати. І добре, що зведення хитких містків між давно минулим і сьогоденням почалося. І ми є живими свідками та учасниками процесу, який змінить докорінно наше уявлення про походження та становлення світів.
З часом ми считаємо з тих кам'яних брил, глиняних посудин звуки, які були там. Вони не змиті, вони відбиті. Бо починаючи з елементарного приладу, який знімав звуки голки патефонної, вона знімає ті звуки, які були нанесені саме на ось це матеріальне тіло. Якщо це так, і це спеціальним пристроєм наносилося, то це свідчення того, що все нематеріальне вбирає це духовне. І тому слово виходить за межі самого простого і елементарного, що це сигнал. Ні, це не сигнал, це глибокі змісти, в яких конденсується вся сума знань. Кам'яна могила не лише наша пам'ять і одвічна таємниця. Це свідчення нашої культурної спроможності і глибинних витоків, з яких бере початок велика українська нація.